75-річний ювілей відзначило музичне училище імені Дениса Січинського. Свою діяльність училище розпочало 17 січня 1940 року на базі міських навчальних закладів філіалу Львівського музичного інституту та Станіславської консерваторії. У 65-му році з нагоди сторіччя від дня народження видатного українського композитора Дениса Січинського постановою уряду училищу присвоєно ім'я славетного композитора.
Я починав своє навчання музики в цьому навчальному закладі, навчався в студії Івано-Франківського музичного училища, потім був студентом музичного училища. Після закінчення консерваторії повернувся викладачем цього навчального закладу. Наш навчальний заклад за час свого існування завершили біля 6 тисяч випускників, як серед них є народні артисти, заслужені мистецтв, викладачі музичних шкіл різних академій, як на території нашої України, Галичини, так і, зокрема, за кордоном.
Рівнем викладання задоволені і сьогоднішні студенти.
Музика – це високе мистецтво, якого потребує кожна людина, думаю, кожен задумується, кожному потрібна музика в житті. І якось так вийшло, що з дитинства навчались музиці, привили любов до музики. І я думаю, що це дуже добре і дуже корисно дітей навчати музиці, знайомити з культурою.
Викладачі в нас дуже добрі і дуже лояльно відносяться до наших всіх студентів. Комусь там щось можуть підтягнути, комусь можуть щось порадити. Ну таких, щоб було дуже грізних вчителів, таких в нас немає.
Привітати ювілярів, які сьогодні відомі далеко за межами Прикарпаття, прийшли представники влади, мистецьких осередків краю, шанувальники творчості викладачів та вихованці училища. За багаторічну сумлінну працю з підготовки фахівців музичної справи директору училища Петру Гундеру було вручено грамоту облдержадміністрації та обласної ради. Завідувач відділу Сергій Крещенський та методист училища Ольга Яцишина до свята отримали найвищу відзнаку в області – медаль за заслуги перед Прикарпаттям. Художні колективи училища імені Дениса Січинського є незмінними учасниками обласних фестивалів, урочистостей до знаменних дат у житті України, ювілеїв видатних діячів музичного мистецтва.